Доброго дня, мене звати Геннадій і я клієнт-менеджер SaveEcoBot. І сьогодні я вам розповім, що таке станція моніторингу якості атмосферного повітря SaveEcoSensor і як її встановлювати. SaveEcoSensor – це станція громадського моніторингу якості атмосферного повітря, яка вимірює дрібнодисперсний пил 2,5 та 10 мікрон. Він вважається найбільшим забруднювачем наших міст, такий собі невидимий вбивця, тому що його частки настільки малі, що ви їх не помітите своїм оком. Також станція вимірює температуру, відносну вологість та атмосферний тиск. До комплекту станції входить станція моніторингу якості повітря, блок живлення, серветка для знежирення скла для подальшого кріплення. На самій станції є двосторонній скотч 3М для кріплення на скло, або ви можете закріпити її за допомогою шурупів через оці отвори, попередньо знявши з неї кришку. Для того, щоб станція працювала, вам знадобиться електроживлення 220 вольт та Wi-Fi. Станцію потрібно встановлювати ззовні будівлі, ось цими отворами вниз. Вибираючи місце для встановлення, обирайте таке, щоб було не на сонячній стороні. Також поблизу повинна бути розетка та стабільний сигнал Wi-Fi. Перш ніж встановлювати станцію, вам потрібно її приєднати до електромережі та Wi-Fi. Як це зробити? Беремо станцію, під'єднуємо її до блока живлення, блок живлення вставляємо в розетку і чекаємо. Повинен загорітися синій світлодіод. Ось він загорівся. Це означає, що станція увімкнулася. Тепер нам потрібно приєднати станцію до Wi-Fi мережі. Для цього нам знадобиться телефон, планшет або комп'ютер. У вімкненому стані станція роздає свою Wi-Fi мережу. Тому відкриваємо налаштування Wi-Fi та дивимося, які доступні мережі з'явилися. Ось мережа нам. Цифри у вас будуть інші. Обираємо її, приєднуємося до неї. Тепер нам потрібно відкрити браузер і ввести 192.168.4.1. І ми потрапляємо на сторінку нашої станції і обираємо свою Wi-Fi мережу. Якщо її нема, то ось тут вводимо назву. Не забудьте ввести пароль від вашої мережі. Натискаємо Save to Restart. Станція зберегла налаштування та перезавантажується. Якщо параметри Wi-Fi мережі були введені коректно, то вже через декілька хвилин станція почне передавати дані до серверу SaveEcoBot. І останнє, що вам потрібно зробити, щоб станція з'явилася на мапі і у чат-боті SaveEcoBot, це надати нам координати її встановлення. Для цього відкривайте додаток Google Map, клікайте на місце встановлення станції, обираєте «Поділитися», копіюєте посилання і направляєте нам листа на ось цю пошту.
У листі обов'язково зазначте номер станції, який вказаний на корпусі, назву населеного пункту та назву вулиці. Зауважимо, якщо ви не хочете надавати координати встановлення станції з питань безпеки, то ми радимо вам вказувати місце в радіусі 100-300 метрах, але з точно таким же антропогенним впливом. Наприклад, якщо станція встановлена на вулиці з активним автомобільним рухом, то не треба вказувати локацію в глухому дворі або парку. Після отримання вашого листа ми перевіримо, чи надходять дані до нашого сервера та додамо станцію на мапу. І вже через декілька годин SaveEcoBot збере достатньо даних для розрахунку індексу якості повітря, і у станції з'явиться персональна сторінка на мапі SaveEcoBot. Власне, залишилося прикріпити станцію на обране місце. Якщо ви обрали вікно, попередньо не забудьте прибрати з нього вазони, встановити в потрібному місці подовжувач, станція наша, наша серветка, блок живлення. Все дуже просто. Вмикаємо блок живлення в подовжувач, відкриваємо вікно десь на 45 градусів. Ось тут з'являється щель. Просовуємо дріт живлення. Обираємо місце встановлення десь на рівні вашої голови. Ось так. Перевіряємо, щоб доставав шнур живлення. Беремо нашу серветку, протираємо, відриваємо захисну плівку з двостороннього скотчу 3М, притискаємо у місці, де ми знежирили скло, прижимаємо, притискаємо дуже сильно, підключаємо. Єдине зауваження, яке є, перевірте, щоб провод не потрапляв на запорну арматуру вікна. Все, закриваємо, і ось так у нас буде встановлена станція. Дякуємо вам за розвиток громадського моніторингу в Україні і вітаємо вас в сім'ї SaveEcoBot.